Так. Так. Всім привіт, дорогі друзі, на связи Мирон 26К. І вийшов патч обнова 4.9.02. І в цьому відео я покажу, що ці обнови пофіксили і давали. Перед началом став лайк і підпишись на мій канал. Мені буде дуже приємно, ми так починаємо. І перше, що там є, це баг. І ти типу, ми бачимо, то, що в дуе тепер ось типа никнейми, тобто картинки скинок наших, і також трохи просто всі такі білі квадрати. І ще також був ще один пошар баг, коли ти просто заходив в дуель, то твоя картинка це був просто чікен без нічого, тобто без клюва, очі, також ноги, також гребешка. Также еще также, когда наш персонаж помирає, то типа тут бачимо продовження і меню. Ну, до цього обновлення 4.9.0 тут була кнопка продовження. Ну, зараз просто меню. А зараз продовження ось тут. Також нам пофіксили, типа, що некоторі скини на молотка були просто біла. Ось, наприклад, сковородка, раніше була сіра, а тепер ось така чорна. Також з вилкою, також з тим молотом і також ось такі штуки. Ну, наприклад, швабра ось досі не пофіксилась, бачимо. Тут просто біло. Також нам пофіксили, тобто убрали, що ось цей снегопад не може просто через предмети їхати. Да, раніше був такий баг, то що коли його снегопота можна було через різні доми там або ще щось, просто через них проїхати. Ну, зараз не можемо це робити. І також, якщо у нас є скин Тоу Чікена, і у нього неправильні ноги, то давали ноги Тоу Чікена, ось такі вони стоять всього-то 100 монет. І можна просто легко зробити обичний скін Тоу Чікена. Ну, це все, що там давали, то, що там і змінили, і які баги там появилися, або ще якісь вещи, які пофіксили. Ну, це все. З вами був я, Мирон 26К. Всім до побачення!